Оксана, сьогодні у нас запитання щодо реєстрації РРО, документів, які необхідні, і всіх деталей. Розкажи, будь ласка.
Так, реєстрація – це взагалі дуже важливе питання, і всі підприємці, які вперше стикаються із роботою з РРО, вони всі взагалі в ужасі. Ну, насправді нічого складного з цим немає, є просто от класичний, знаєте, як цей принцип введення РРО в експлуатацію, тобто його реєстрація.
Так. Угу.
І тут по кроку потрібно просто йому слідувати, і все. Тобто ніякої <laughs> китайської грамоти немає.
Угу.
По-перше, коли ви купуєте реєстратор, то ви повинні розуміти, що разом із ним йде його технічний паспорт.
Так.
Це технічний паспорт, це просто, ну, як паспорт кожної людини, да? Ідентифікація саме цього реєстратора, цієї моделі. Ось. І вже після того, як ви купили реєстратор та уклали договір із центром сервісного обслуговування, починається саме цей процес введення РРО в експлуатацію. І ви, як підприємець, повинні ініціювати цей процес, тобто зробити цей перший крок.
Угу.
Яким чином ви його робите? Ви подаєте форму 1 РРО у податкову. Є дві опції подання такої форми.
Так.
Перша – це через електронний кабінет платника податків в електронному варіанті, і вона обробляється приблизно 30-60 хвилин, тобто досить швидко.
Угу.
І після цього вам повертається назад ваш кабінет повідомлення про присвоєння вашому касовому апарату, там, реєстратору унікального фіскального номера. І так само таке ж повідомлення приходить у кабінет саме того ЦСО, з яким ви працюєте, Центром сервісного обслуговування.
Угу.
Другий варіант – це фізична подача. Ну, я завжди відговорюю людей від фізичної подачі, оскільки це набагато більше часу займає, це потрібно піти, можливо, в якійсь там черзі постояти. І ти навіть не знаєш, коли вони оброблять твою форму 1 РРО.
Так, так.
А тут 30-40 хвилин, ну, година і все. І цей процес запускається вже, далі вже йде частина саме Центру сервісного обслуговування, їхня відповідальність.
Угу.
І Центр сервісного обслуговування потім протягом 3 днів повинен зробити всю свою технічну частину із введення РРО в експлуатацію до того, що вже буде готовий апарат в фіскальному режимі. Ось, що вони роблять? Вони опломбовують апарат, тобто є такі спеціальні такі пломби, вони як марочки на дві сторони апарату вони наклеюються.
Угу. Я бачив десь, так, бачив.
Так. І саме тому видається справка про опломбування апарату, тобто по завершенню всієї реєстрації, та акт проведення РРО в експлуатацію. Саме з цими документами ви і отримаєте цей вже РРО на місці ведення вашої діяльності.
Угу. Так.
Що стосується програмного РРО, то там принцип плюс-мінус такий ж самий, тому що та ж сама заявка, форма 1 РРО подається, І просто ви там галочку відмічаєте не класичне РРО, а ПРРО. Ну і потім зі сторони саме компанії вона проводить також свої введення в експлуатацію, просто там немає цього моменту опломбування фізичного.
Угу.
От і все. Тобто тут цей момент введення РРО в експлуатацію, він, я ж кажу, він настільки важкий і складний, нічого боятися не потрібно. І взагалі, скажімо так, за все правильне введення РРО в експлуатацію відповідає Центр сервісного обслуговування. Єдине, що таке хочу застереження сказати, ніколи не подавайте заявку у п'ятницю. Чому? Тому що жоден центр сервісного обслуговування не працює в штатному режимі на вихідних, а дається 3 дні на введення РРО в експлуатацію. Тобто, якщо ви подасте в п'ятницю, до понеділка ваша заявка може згоріти, і вам просто доведеться заново подавати цю форму 1 РРО.
Угу. Цікаво.
Да, і тобто тут не те, що там, наприклад, ваш центр сервісного обслуговування погано працює, ні. Тут суть в тому, що просто вихідні і ніхто не зможе обробити вашу заявку.
Угу.
Тому я завжди рекомендую людям ну, подавати заявку в понеділок. Понеділок, вівторок, ну, середа, але точно не п'ятниця.
Угу. А в чому є якісь секрети, можливо, чому відмовляють?
Ну, секретів немає, оскільки взагалі в законі про РРО є просто перелік всіх цих відмов, там десь 10 пунктів, якщо я не помиляюсь, ну, плюс-мінус 10 пунктів.
Що робити? Угу. Так.
Відмова може бути, якщо вже РРО введено в експлуатацію, тому що ви ж у формі в цій заяві до РРО ви вказуєте свій серійний номер, тобто цей номер від виробника, ну, я не знаю, потенційно, можливо, да, теоретично може щось таке бути, що там таким самим серійним номером вже є зареєстроване РРО.
Так.
Тобто це може бути відмовою. Там відмова, якщо там заявлено, що це вкрадений, чи, наприклад, саме ця модель РРО не сертифікована і таке інше. Тобто є перелік, але, як правило, я кажу, якщо ви, наприклад, навіть переживаєте, що у вас там якесь РРО не таке, зайдіть в реєстр офіційний, ви його знайдете.
Угу.
Тоді все, питань немає.
Угу.
Можуть бути проблеми, коли, наприклад, ви купуєте вже РРО, який був введений в експлуатацію, тобто вже використовувався кимось іншим. Це теж реально.
Так.
Тоді, можливо, будуть більше ризиків, можливо, ну, там, попередній суб'єкт господарювання, я не знаю, не зняв його з реєстрації. Тобто тут можуть бути ще теж такі варіанти, але знову ж таки, я не вважаю, що РРО це настільки прям дороге обладнання, що вартує, от, чесно кажучи, заморочуватись такими моментами, як купувати там БУ і все решта.
Угу.
Краще купувати нове, і ти будеш спокійно працювати з ним 7 років, оскільки, як показує, ну, стала практика зараз, кожне класичне РРО, воно працює, термін його експлуатації 7 років.